Вітаю, друзі! Я знаходжусь в історичному місті Полтави біля споруди краєзнавчого музею. Ця споруда, збудована наприкінці 19 століття, сповнена глибокого символізму, на значимість якого не впливають ні зміна епох, ні зміна політичних еліт. Тому мені дуже відповідально і приємно звертатись до вас з цього місця, відчуваючи міцне коріння, батьківщину, багату історією і людьми. Шановні ротарійці, дорога ротарійська родина. За традицією, 1 липня починається новий ротарійський рік. До виконання своїх обов'язків приступають президент Rotary International, губернатори дистриктів, директори зон, президенти клубів та їхні команди. Я вітаю вас з новим ротарійським роком. Всім нам зрозуміло, що він не буде простим. Війна в країні триває. Тому, як і в минулі роки, ми мусимо служити понад власне я, наближаючи нашу перемогу, що, власне, і притаманно ротарійцям нашого дистрикту. Повинні бути ефективними та прозорими в наших проєктах та фінансах, підтримувати та розвивати міжнародні зв'язки, співробітництво з іноземними клубами та партнерами. Ми були прикладом в розвитку членства. Тому справа честі створити в кожному клубі сприятливу атмосферу для нових ротарійців, залучати їх до активного ротарійського життя. І, звичайно ж, бути зрозумілими та привабливими для потенційних ротарійців. І як проголосила президент Rotary International Стефані Юрчик, створювати магію Ротарі з кожним реалізованим проєктом, кожним новим членом та донатом, бути незламними та непереборними. Бажаю вам, вашим родинам та близьким бути здоровими. Хай ротарійське служіння приносить задоволення. Наша сила в єдності. Слава Україні!